Зеленський перемагає дипломатичні паспорти. Рахунок двісті двадцять п'ять нуль. Так, Міністерство закордонних справ анулювало днями дипломатичні паспорти двісті двадцяти п'яти членам парламенту, які не здали їх після офіційних відряджень. Зеленський, кажуть, ревнує. Чому це вони їздять, а він тут сидить? Крім того, що турбує повзуча зміна конституційного ладу України з парламентсько-президентської до президентської форми правління, тому що анулювання дипломатичних паспортів членам парламенту навіть під час війни виглядає як міра покарання. Так от, крім цього, є ще й інша сторона медалі. Цікавий нюанс. Лідеру опозиції, п'ятому президентові Порошенку, дипломатичний паспорт не анульовано. Про що це свідчить? Це може свідчити про те, що, по-перше, після того, як участь Порошенка в засіданні НАТО була заблокована на кордоні, Зеленському наполегливо порекомендували припинити страждати хрінню. А по-друге, дипломатичні місії Порошенка приносять плоди, які помічають на Банковій, хоча, звісно, їх публічно не визнають. Тим часом іншому представникові партії «Європейська солідарність» Олексієві Гончаренкові, котрий теж чимало зустрічей проводить за кордоном з приводу допомоги Україні зброєю, йому пощастило менше. Його дипломатичний паспорт таки анулювали. Гончаренко написав про це у себе в телеграм-каналі наступне. Побачив, як розганяють цю новину. Великий і мудрий вождь Зеленський незадоволений, що погані депутати літають кудись. І тому Володимир Олександрович змусив ем зе ес покінчити з цим жахіттям. Відповім. По-перше, у всіх своїх поїздках я користуюся закордонним паспортом, а не дипломатичним, тобто звичайним закордонним, як усі. По-друге, будь-який народний депутат може виїхати, користуючись закордонним паспортом. По суті, це просто піар Зеленського. Нічого цей указ не змінить. Всі ті, хто їздив на відпочинок, будуть і далі собі їхати на відпочинок. По-третє, не знаю, що робили інші депутати, але всі мої поїздки були пов'язані чи з ПАРЄ, чи з виступом у Конгресі або лобіюванням надання Україні зброї. Про ці поїздки я багато звітував у соцмережах та у пресі. Якщо коротко, Володимир Олександрович вирішив знову погратися у Лукашенка. Така собі рання версія. Така хрінь в Україні не проходить, не проходила і не пройде. Давайте закінчувати всі ці історії і зосереджуватися на перемозі у війні. Це важливо. А все інше потім.